С такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв.
Это все-таки, как бы там ни было, но это символ. Во-первых, это красиво.
Шарахнула Украина по Джанкою американским оружием, но ведь ядерная война не началась. Россия же не ответила ударом испепеляющим. Значит, что значит давайте еще?
Абсолютно правильно.
Люди, пережившие реальную бучу, не пришли бы ко мне в количестве миллиона тысяч человек, пятисот тысяч, ста тысяч и добровольно бы не записались в российские граждане. А вот на, в Украине хунта, она действительно отталкивает своих граждан, она действительно превращает людей второго сорта, она оставляет их без шансов, без защиты от государства за рубежом.
Дональд в субботу переобулся и поддержал спикера Конгресса Майка Джонсона. В день голосования спрятался в самом укромном месте в Мар-а-Лаго и не стал оказывать давление на республиканцев.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і всього того, що вони наговорили. Ви не забувайте, що наш глядач – основа основ нашого інформаційного супротиву, тож без вашого лайку важко уявити собі просування всієї нашої інформації. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Я зазвичай кажу і анонсую, що найголовніше, ну чого ми зараз всі з вами чекаємо? Звісно, як буде палати Кримський міст, як полетять атакамси, а росіяни будуть плакати. Ну і враховуючи всі останні новини, що такі ці далекобійні американські ракети вже в нас, судячи з усього, це вже тепер питання часу, коли це станеться. Ну і на московських болотах, звісно ж, це, через це теж переймаються і намагаються знайти якесь пояснення, як так сталося, що пакет тільки проголосували, а ракети, виявляється, давним-давно вже в нас. Невже американці пішли на порушення власних законів? Можливо, хтось із їхніх конгресменів, сенаторів хоче цим зайнятися, розслідувати, покарати владу? Каже Дмитро Пєсков, речник Кремля, не здогадуючись про те, що будь-що, що в Америці між собою вирішують, в цьому беруть участь дві партії. Це не так, як в Росії, коли все вирішує тільки Путін. Тож чекати, що щось буде змінено, ракети заберуть назад, марно. Ну, а найголовніше – це оті слова, що тепер із цими ракетами нам буде тільки боляче. Росіяни безкінечно нам погрожують так, начебто ми ще цього чогось не бачили.
Э, ну, во-первых, э, это лишнее подтверждение непосредственной вовлеченности Соединенных Штатов Америки в конфликт вокруг Украины. Второе, э, это есть здесь очень интересный аспект этой ситуации. Ведь на тот момент, когда, судя по всему, эти поставки уже осуществились, законопроект еще не стал законом, он не вступил в силу.
Соответственно, я бы не исключил тот момент, что те, кто принимал такое решение и реализовывал это решение, они нарушали внутреннее законодательство Соединенных Штатов Америки. И, наверное, наверняка какие-то конгрессмены, значит, обратят на это внимание и зададутся вопросом, а все ли было сделано законно. Вот. Ну, а в-третьих, в-третьих, они продолжают подливать масло в огонь, в огонь. Они не смогут ничего изменить с точки зрения исхода специальной военной операции. Исход предрешен. И нынешняя динамика положения дел на фронтах это демонстрирует. Мы победим. Но э, с такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв, в Украине будет больше разрушений, потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться э, дальность вооружений, будет расширяться, э, ну, как угодно ее называть, это санитарная, буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для того, чтобы обезопасить нашу территорию, наших граждан.
В принципі, щось подібне ми чули два роки тому. С В О идет по плану, мы достигаем своих целей. Ау, каких целей? Чого ви достигаєте? Яка ж така динаміка на фронтах? Нам важко? Ми відступаємо? Так. Російська армія просувається? Угу. Але куди вона просунулась? Від одного селища до іншого? Ми повернемо, ми обов'язково відіб'ємо. Але якщо вони нам погрожують, що буде боляче нам, і вони будуть знищувати наші міста і регіони, не переживайте, ми теж знайдемо, чим відповісти росіянам. Ну а поки про буферну зону. Одна із найцинічніших останніх заяв, хоча здається, що ну про який цинізм можна говорити, коли мова йде про Російську Федерацію. Виявляється, бити по Харкову – це не воєнна ціль чи стратегія. Бити по Харкову – це красиво. Вже всі забули про цілі С В О, захист російськомовних, безпека для росіян. Виявляється, що коли вони нищать багатоквартирні будинки, телевежу, це просто для них естетично красиво. Ще раз і ще раз самі ж пропагандисти підтверджують, наскільки вони людожери.
Как бы там ни было, но это символ. Во-первых, это красиво.
Ну,
Ну, как она падает замечательно. И что, ну, очень важно, это демонстрация еще и возможностей российского, российского вооружения.
Ну, з цим є певні питання, але знаєте, що красиво для нас? Красиво – це коли горять російські Ен Пе Зе. Красиво – це коли горять російські танки, бронетехніка, їхня артилерія. І дуже красиво, коли палають їхні кораблі. Оце, власне, і є, коли ти не воюєш із цивільним населенням. Ну а далі пропагандисти намагаються пояснити, як так сталося, що попри всі їхні прогнози, попри всі заяви, що Україну залишать одну, її кинуть, американці все одно нам допомагають.
І рішення, і відповідь не забарилися. Виявляється, що все, що нам сьогодні дають, це тому, що Російська Федерація, як і завжди, вона просто не відповідає. Вони просто ведуть себе максимально стримано і толерантно. Ну, пам'ятаєте оцю філігранну фразу про те, що Росія ще нічого навіть не починала? Виявляється, вона набуває нової актуальності. Вони кажуть, що вони не воюють повномасштабно. Саме тому Захід нам допомагає. Ну так, розкажіть нам, що на третьому році повномасштабної війни ви можете нам нового показати.
Коротко, да, вот э, все эти американские эксперты исходят из того, что шарахнула Украина по Джанкою американским оружием, но ведь ядерная война не началась, Россия же не ответила ударом испепеляющим, значит, что значит давайте еще?
Абсолютно правильно.
И вот появляется триста, верно вы говорите, есть и пятьсот.
Конечно. Да, да. То есть неизвестно, какие там. Это мы предполагаем, что триста, а может и пятьсот. Так они сначала конфликта так вот потихонечку-потихонечку, они же тоже прощупывают, прощупывают, заметьте, но ведь оно так и было. Сначала мы даже джавелины там, а где они на западе Украины будут или на востоке, а сейчас уже ракеты до пятисот километров могут быть. Ну, поэтому они, это, это любая война так. Другой вопрос, что мы можем ответить, конечно, а мы готовы вот на такую полномасштабную войну? Сейчас все говорят, мы воюем с Соединенными Штатами. Да мы не воюем с Соединенными Штатами. Если бы мы с ними воевали, то был бы совсем другой расклад. Совсем. Это точно так же, как Советский Союз поставлял там во Вьетнам, вспомните, там от пистолета до самолетов, и там летали наши летчики, и все это прекрасно знали.
Будемо чекати, коли Російська Федерація почне воювати повномасштабно. Що б це не означало: кастрюлі, сковорідки, ножі, виделки, що ще вони можуть кинути проти нас. Та й справді зараз дедалі більше говорять про те, що Сполучені Штати Америки в буквальному сенсі дали нам зелене світло для того, щоб ми використовували їхнє озброєння по півострову Крим. Раніше це робили британці, нас не контролювали в цьому сенсі французи, саме тому і скальпи, і Storm Shadow вже використовувались. А от з атакамсами було якось не так. Ну і здається, що ця умовна заборона все ж таки знята. Ну і, друзі, поняття мудак, воно не пов'язано із національністю. Не треба думати, що воно застосовується винятково до росіян. Воно не пов'язано із віросповіданням, походженням чи навіть статусом. Мудак – це стан душі. Мудак – це Арестович, який у компанії Латиніної, тієї самої, ні, не опозиціонерки, а просто пропагандистки, яка однією з перших звинуватила Україну в тому, що це ми стояли за терактом у Крокусі, Їй він розповідає, що Путін тепер нібито отримав право, такий собі пас від України перетягнути на свій бік українців, що нині відб... перебувають за кордоном, і яким не будуть видавати оновлені документи. Перетягнути на свій бік, роздаючи їм російські паспорти. Бо що? Бо Путін же не прийшов нас вбивати, гвалтувати та нищити. Він же прийшов нас рятувати. І чом би не урятувати тих, хто зараз перебуває у скруті в Європі?
Ну вот когда мы вам говорили, что мы начинаем спецоперацию, мы же не против вас начинали спецоперацию. Мы же начинали против вашей вот этой вот хунты фашистской, которая с вами обращается как со скотом. Нарушив Конституцию Украины, она запретила вам что? Ну, быть право представленным, быть защищенным своей страной. Она отказала вам в защите. Я вас защищу. Приходите ко мне, я вас защищу. Вы в течение суток будете получать российские паспорта. И российское государство берет вас под свою защиту. Все украинцы, все, кто пришел и подал заявление. Миллион бы из десяти точно пришел бы. И что тогда? Говорит, вот смотрите, уважаемый ООН, уважаемый Евро, Европарламент, вот украинцы добровольно ко мне приходят. Вы говорите, что я их убиваю, я над ними издеваюсь, я там их пытаю, как этот ваш Арестович рассказывает. Буча, ничего подобного нет. Люди, пережившие реальную бучу, не пришли бы ко мне в количестве миллиона тысяч человек, пятисот тысяч, ста тысяч, и добровольно бы не записались в российские граждане. А вот в Украине хунта, она действительно отталкивает своих граждан, она действительно превращает людей второго сорта, она оставляет их без шансов, без защиты от государства за рубежом. Многие без работы, потому что что такое для украинца там водителя остаться без прав, например, в Европе? Ну все, как бы очень логический ход.
Здається, що будь-який коментар будь-якого експерта, політолога, хто б він не був, це все максимально суб'єктивно. Кожна людина трактує будь-які новини через призму свого «я». І Арестович каже, що один мільйон, тобто кожен десятий українець, який нібито перебуває за кордоном, побіжить брати російський паспорт країни-агресорки, яка нищить його батьківщину. Чому він так каже? Тому що він не бачить в цьому нічого такого, він би і сам так зробив, якби йому запропонували і якби було вигідно. А я хочу сказати, що ні. Ніхто б ніколи не взяв ці паспорти, бо взяти їх на даний момент елементарно. Там справді була роками спрощена ця система. Але щось ніхто про це не думав. І я не буду вступати в заочну суперечку із Арестовичем. Це абсолютно неблагодарна робота. В мене є інший, прекрасний, чудовий, красномовний приклад того, як подбали про Донбас. А чи вже час питати, що саме мешканці Донбасу за ці трикляті десять років окупації отримали від того, що їх відрізали від України і приєднали типу до Росії? Он на даний момент влада Російської Федерації, окупаційна влада, визнала більшість шахт нерентабельними на територіях тимчасово окупованих наших регіонів. Тобто, то, що Донбас більше не годує всю Україну, вони більше не Монако, всі ті роки росіяни не вкладали кошти у розвиток шахт. А знаєте, як Путін захистив російськомовних? Дуже круто, дуже класно. Їх просто винищили, їх стерли на фронтах.
Все должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество, долготерпение и героизм. Это тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с две тысячи четырнадцатого года, они, конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но э, мы наведем там порядок, это точно.
Подейкують, що після того, як Путін здохне, він буде у пеклі в одному котлі з усіма тима, хто повірив йому, оці пропагандисти, блогери, які стали на його бік і були ура-патріотами і агітували за руську весну. Вони з нього спитають, то що там вийшло із Донбасом і як ти його захистив? Ну, а поки виявляється, що, знаєте, чому ми із вами, чи точніше із ними, не братський нарід? І з росіянами. Ну, по-перше, бо чорт лисий їхній брат. Ну, а по-друге, бо ми просто один народ. Виявляється, це навмисно колись було придумано і вкинуто про три різні братські народи – російський, білоруський і український. Насправді цих кордонів просто не існує. Ми всі росіяни. Тільки ми із вами, ті, хто не перебуває за поребриком, ті, хто не довіряє їхній пропаганді, ми трошки зіпсовані, ми зазомбовані, замучені своєю пропагандою. І річ не в геноциді українського народу, ракетах, які щодня полюють на нас із вами, окупації наших територій. Річ в тім, що були б ми нормальними людьми, ми б любили Путіна, боялись голови підняти, голос подати, стояли би завжди навколішках. А так зламані ми всі.
Только что беседовали, я вам пояснял, да, что собой по, по объективно, по сути представляют украинцы. Это русские люди. Это русские люди, у которых просто сознание, скажем так, деформировано смердяковщиной.
Но, тем не менее, он же высказывает мнение пропаганды, которая вливается в уши народу.
Вы сейчас рассуждаете в рамках привычных шаблонов, шаблонных нарративов, скажем так, о двух братских народах. Нету никаких двух братских. Это два братских народа, или точнее три братских народа, было придумано Грушевским. Причем абсолютно безосновательно. А потом советская пропаганда это подхватила. Вот эту вот э, мульку про э, два братских народа. Нет, не было никогда двух братских, был один народ, русский. И сейчас этот народ, по сути, искусственно разделен. И часть этого народа, меньшая часть, да, юго-западная, ее натравили как собачек на другую часть русского народа.
Тут, знаєте, той самий принцип, що і з Арестовичем. Це коли ти намагаєшся себе класифікувати, показати, що всі якісь не такі, це другий сорт, тут все, що за межею зараз Російської Федерації, то все неправильне. Так якщо ми зламані, браковані, не такі, то нащо ви прийшли до нас? Ну не чіпайте, збудуйте свій великий мур і сподівайтесь, що наші хвороби ніколи вам не передадуться. Аж ні, вони прийшли до нас, аби воювати до останнього росіянина. І виявляється, що там у них, на території самої Росії, де, як завжди, купа проблем, купа викликів. Виявляється, вони тепер почали знаходити ячейки гнізда терористів. Але що найцікавіше, у цих терористів не просто є розцінки за їхню роботу, ну тобто на терористичні акти, а є ціле меню із цінами. Звідки я знаю? Бо нарешті в Росії почали протидіяти нацикам, терористам, ну і, звісно ж, просто українцям. Після теракту у Крокусі спецслужби пачками штампують справи, де вони нібито зупинили підготовки масових вбивств. Важливо і цікаво, що все це вони робили і до Крокусу, але сам Крокус якось пропустили. Бандера тимчасово в цих справах не задіяний, вся відповідальність лягає на Третій рейх. Адже біля меню із тим там, де ціни, що можна замовити, власне, у терористів, слідчі знайшли ще й гітлерівський прапор, що, в принципі, дуже логічно.
Срочные новости. эф эс бэ публикует кадры задержания в Волгоградской области двух готовивших теракт участников неонацистской группировки. Силовики арестовали членов ячейки проукраинской запрещенной организации National Socialism White Power в городе Волжский. Из Украины они получали подробные инструкции по изготовлению бомб. Подорвать планировали один из отделов полиции в городе Волжский и местный военкомат, а также устроить теракты в местах массового скопления людей. У задержанных нацистов нашли вот такой своеобразный прейскурант, таблицу с расценками за различные диверсии на территории России. За разведку стратегического объекта сто долларов, за диверсию на железной дороге пятьсот, за поджог военкомата тысяча. Украинские кураторы платили также за поджоги автомобилей и домов российских военных. За вербовку новых террористов нацистам предлагали процент от их преступных гонораров.
Тобто там ще й діє якась сітка, мережа. Це, знаєте, я просто звикла, що ти приходиш на манікюр чи в якийсь ресторан, і там є меню, ти його дивишся. А кому це меню показують терористи? Вони що, по місту із ним ходять і питають, хто хоче, хто хоче, беріть. Одним словом, нема, геть нема критичного мислення у російського глядача. Бо як можна споживати таку несенітницю?
Ну і на завершення вишенька нашого сьогоднішнього випуску і цього тижня. Бо що ми робили і над чим сміялися найбільше? Це, звісно, над реакцією росіян з приводу того, що американці проголосували, Байден підписав пакет підтримки для України. Єдина остання надія, яка лишалася у росіян, це Дональд Трамп. Але й він зламався. Росія розчарована, бо останній голос, останній агент і той змовчав, зник кудись і навіть не протидіяв. І тепер ті самі атакамси, про які Скабєєва говорить увесь тиждень, розповідаючи про те, куди вони долетять, незабаром надійдуть до України. Що ж робить і на кого тепер молитись?
Субботу переобулся и поддержал спикера Конгресса Майка Джонсона. В день голосования спрятался в самом укромном месте в Мар-а-Лаго и не стал оказывать давление на республиканцев, не произнеся против помощи Украине вообще ни слова. То есть Дональд, получается, сдулся? Ну почему? Во-первых, потому что у него скоро выборы, а в США очень хорошо работают опросы общественного мнения, и Россия для американцев главный враг.
Хм, цікаво, а хто ж головний ворог для Росії? Так Оля каже, ці американці трикляті нас так не люблять, адже не їх ви постійно хочете розчленити, забрати їхні території і знищити ядерним озброєнням. Ну і головне, що ніколи не зрозуміють російські пропагандисти, це те, що будь-який американський політик та й європейський, вони перш за все живуть своїми національними ідеями. Вони можуть помилятися, вони можуть щось затягувати, але коли питання стоїть національної безпеки, тоді всі за і проти просто не існують. Вони беруть і роблять, що і зараз відбулось. І ми щиро сподіваємося, що і так буде аж до завершення нашої війни і до української перемоги. Якщо ви згодні, друзі, то не забувайте лишати нам лайк. Тільки таким чином ми можемо розповсюджувати всю зібрану інформацію. Коментуйте, почуте і побачене. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!